Дякую. Добрий день. Реєструємося. Добре. Е, у нас е, відсутня секретар, у нас ще немає комісії наразі, то я пропоную обрати секретаря з числа присутніх депутатів. Пропоную е, Жанну Василівну Яцук на це засідання.
Не возражаю.
Хто за це рішення, прошу голосувати.
Я і рукою проголосую, і, і кнопкою.
Ще одна теж.
Я, Жанна, я за тебе всім голосую.
А, а, І руками, ногами. Добре. Ми з прошлого века.
Так, рішення прийнято.
Та не дуже прийнято.
Чого? А чого не прийнято?
Валерій Валерій Павлович.
Я, я нажав за.
Погано, так? То ще раз перегрузити.
Давайте переголосуємо.
Ні, ну чого, ну я ж підняв руку, а потім нажав.
Ні, ну нічого страшного, давайте ще раз.
Що ж я зараз?
Тихенько.
А, то я не на своєму, я як на Краньові сижу, а не на Дружиновичу.
То не, то не страшно.
Та ні, то я так. Ще разочок, да?
Так.
П'ять раз можна. Я за тебе знаєш. О.
Так. І у нас з вами буде питання два п'ять, воно шосте два п'ять, воно буде в закритому режимі
За основу.
розглядатися. Так, беремо, беремо за основу.
Виповідати діти
Так. І е, питання два п'ять у нас в закритому режимі, і тепер за текстом в цілому.
Ні, два п'ять закрито на голосування.
два п'ять в закритому режимі, я ж сказала. Е, так.
І в цілому.
Тепер в цілому, так. Рішення прийнято, дякую. Отже, про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій мешканців Ковельської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затверджено рішенням міської ради від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят сім дріб чотирнадцять. Заступник начальника, так розумію. Так.
Добрий день, можливо, колись не бачила. Значить, пропонується ввазі проект рішення щодо внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій мешканців Ковельської громади. В частині збільшення видатків планується збільшити все ж таки на утримання громадських об'єднань на суму сто тринадцять і тридцять шість тисяч гривень, а саме на їх виплату комунальних платежів. Тому що проведено більш-менш аналіз, це стосується таких громадських організацій, як Ковельська міська рада ветеранів війни і праці, значить, громадська організація «Реабілітаційний центр» і спілка ветеранів Афганістану. По аналізу, значить, їхньої діяльності і витрату коштів, значить, їм ледве вистачає, щоб жовтий місяць перекрити. Тому пропоную підтримати і щодо збільшення видатків.
Чи будуть запитання у депутатів? Якщо немає, то хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення? Дякую. Дякую. два два. Про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей загиблих військовослужбовців, поранених осіб, які брали участь в АТО ООС у захисті батьківщини від збройної агресії Російської Федерації проти України зі змінами. Начальник управління з питань ветеранської політики пан Сергій Костюк.
Цим проектом рішення просимо доповнити програму соціальної підтримки сімей загиблих військовослужбовців, поранених осіб, які брали участь в АТО ООС та захисті батьківщини від збройної агресії Російської Федерації проти України на суму чотириста тридцять шість і дев'ять тисяч, а саме додатково збільшити витрати за напрямками відшкодування вартості відпочинку особам з інвалідністю внаслідок війни на суму сто вісімнадцять з половиною тисяч, відшкодування вартості відпочинку членам сімей безвісті зниклих на суму п'ятдесят цілих чотири десятих тисячі гривень, щорічна виплата матеріальної допомоги з нагоди дня народження дітям загиблих і зниклих безвісті на суму шістдесят вісім тисяч, одноразова матеріальна допомога на відшкодування витрат, понесених на встановлення пам'ятників на суму двісті тисяч. Крім цього, пропоную, пропонуємо внесення змін щодо виплати одноразової матеріальної допомоги у розмірі десять тисяч гривень одному з членів сім'ї загиблого, загиблого, включивши на дану виплату одного з членів сім'ї зниклого безвісті військовослужбовця. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання у депутатів? Якщо ні, то прошу голосувати за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення.
Дякую.
Дякую за підтримку.
два три. Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року п'ятдесят вісім дріб вісімнадцять про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання Ковельської міської ради Волинської області на двадцять п'ятий рік. Пані Лідія Жолінська, начальник відділу охорони здоров'я.
Цим проектом рішення пропонується збільшити програму на суму сто дев'яносто п'ять тисяч гривень, це на придбання вакцини проти сказу, і зменшити програму на суму два мільйони чотириста. Це за рішенням комісії, це облаштування входу в Ц Р Л до діагностичного відділу.
Угу.
Знімається два чотириста. сто дев'яносто п'ять тисяч додається.
Угу. Зрозуміло. Будуть запитання? Якщо ні, то прошу голосувати за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дане рішення. Дякую. Наступне два чотири. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер шістдесят три дріб вісім про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Ковельський центр первинної медико-санітарної допомоги Ковельської міської ради Вінницької області на двадцять п'ятий рік.
Цим рішенням пропонується внести зміну, а саме збільшити програму на шістнадцять тисяч. Це на придбання туберкуліну.
Е, у нас збільшилась кількість хворих на туберкульоз?
Справа в тому, що в нас це знову створене підприємство і кошти були не передбачені, вони взагалі йдуть централізовано. Але оскільки заключалися декларації по-новому, і в нас виявилися нові жителі громади, яким необхідна ця вакцинація. І тому керівництво звернулося з проханням.
Це, це для хворих чи це для, для профілактики? Для профілактики. Чи будуть запитання? Е, якщо ні, то прошу підтримати і рекомендувати сесії прийняти дане рішення. Дякую. Е, наступне питання у нас розглядається в закритому режимі, і я прошу людей, е, присутніх, які не мають права, не мають допуску до розгляду даних питань, наразі покинути нас, а потім повернутися при бажанні.
Тоді я ще